На узбережжі острова Зміїний пройшли тренування за участю берегової оборони, військово-морської авіації та надводних кораблів В М С. Здійснивши висадку з десантного корабля «Кіровоград», морські піхотинці разом із зенітними розрахунками приготувалися до бойових стрільб. Бійці пильно спостерігали за морським обрієм, допоки в небі не був зафіксований літак Ан двадцять шість, який скинув для ракетників повітряну ціль.
Пуск! Давай, пусть.
Тренувалися вражати ціль як поодинці, так і у складі підрозділу. Для більшості бійців це випробування стало новинкою.
Постоянно стріляв на учебних, а це бойовий в перший раз. Ощущение. О.
За діями зенітних розрахунків спостерігали молоді лейтенанти, які цього року поповнили офіцерський корпус В М С. Набуті знання допоможуть їм уміло керувати діями своїх підрозділів як на кораблях, так і у берегових частинах. Належний рівень проведення тренувань та досягнутий бійцями результат позитивно відмітили представники командування В М С.
Особовий склад закріпив теоретичні знання, які отримав під час навчання, та набув практичного досвіду в умовах, наближених до бойових. Кількість пусків дорівнює кількості знищених повітряних цілей.
Увесь особовий склад за високі показники у практичних стрільбах заохочено подякою заступників командувача військового флоту з бойової підготовки та морської авіації. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.